Бажаю здоров'я, мій позивний Швед, я головний сержант першої роти ударних безпілотних авіаційних комплексів батальйону безпілотних систем двадцять третьої О М Б Р. До війни я займався автомобільною покраскою. Я десять років працював на С Т О, вивчав іноземні мови, подорожував, займався спортом. З війною не мав ніякого, скажімо так, до війни не мав ніякого відношення. Ну, лише по телевізору дивився фільми і все. Строкову службу я не проходив. Я спочатку записався в резерв та допомагав як волонтер. Ми робили коктейлі Молотова, я закупляв медикаменти, відносив хлопцям. Потім пройшло півроку, мене ніхто не чіпав, не мобілізовував. І тоді я вже сам прийшов в військкомат міста Самар та сказав, що хочу служити. Так як я маю освіту інженер-технолог хімічної промисловості, мене записали одразу в Р Х Б З. Поїхав навчатись на командира відділення. Після навчання я повернувся, став командиром відділення радіаційної, хімічної та біологічної розвідки. Відділення було невелике, нас три людини було. Я, командир, старший хімік та механік-водій. Ну і четвертий член екіпажу була у нас М Т Л Б Р Х М К, розвідувальна хімічна машина. По факту ми е, ніякої бойової задачі не виконували, та я розумів, що потрібно щось змінювати. І тоді я вирішив, що потрібно йти на дрони, бо це перспективне, це майбутнє, це те, що може допомагати нам воювати з підарами. Так я потрапив в Рубак. Я став пілотом Мавіка, потрапив до Сахи, це мій командир був, командир відділення, скажімо так. Командиром групи був Стась. Зараз він начальник розвідки в Садині. Він був командиром нашої групи під командуванням Сахи. І ми втроє поїхали на позиції. Це був я, Якудза і Стась. Ну, страшно особо не було. Все було нормально. Ми приїхали вранці на позицію, розклали обладнання та почали працювати в аеророзвідки. Перші дні я взагалі пульт в руки не брав, я лише задавав питання, цікавився, як воно працює, накопичував досвід, дивився, аналізував. І лише десь на третій день я взяв пульт, і все пішло нормально, ми працювали, знаходили ворога, артилерія його нищила, все йшло нормально. Пройшло декілька діб і бригаду вивели. Ну, мій досвід був не дуже великий, там лише тиждень ми працювали на Приютному. Потім переїхали на Оріхівський напрямок.
І продовжили працювати тим самим колективом. Згодом я отримав вже достатньо досвіду і став командиром відділення на Мавіку. Я в перші часи дуже пишався тим, що я не втратив ні одного дрону. Я вважав себе крутим пілотом. Ну, отчасті так воно може і було, але всі круті пілоти у нас були. У нас не було поганих пілотів. Навіть зараз я кажу, як і всі. Не втрачають дрони ті, лише ті, хто не літають. На жаль, без втрат ніяк. Мавік це, як би там не було, це розхідний матеріал. Мій перший втрачений дрон, його заспуфило і перевернуло в повітрі. Його перевернуло, він просто впав на землю і все. Тобто я нічого не міг зробити, на жаль. Ну, перший втрачений дрон, неприємно. В списках втрат фігурує, фігурує твій позивний, що ти втратив дрон. Ну нічого, все таке було, це нічого страшного. Головне не засмучуватись так сильно, не... і продовжувати працювати. Ну і ми продовжили виконувати бойові завдання, все було успішно, нормально. Ворога нищили, все було супер. Оріхівський напрямок запам'ятався мені тим, що було дуже багато Б К прямо в посадках. Ми знаходили цинки з патроном. У нас патронів було дуже багато, у нас не було ніякого дефіциту. На жаль, у нас були перші втрати на Оріхівському напрямку. Були вже і загиблі хлопці. Найскладніший напрямок – це тут. На жаль, е- війна змінилась і вона стала складнішою для нас. Для підарів також, але для нас, за них я не переживаю, а за нас переживаю. І для нас вона стала складнішою, бо кількість еф пі ві-дронів, вона кратно зросла. Зараз просто погуляти, пошукати дрони вже не вийде ні в кого. Можна не повернутися. Заїзд на позиції і виїзд з позиції – це також дуже складно. Ми зараз скоротили кількість пересмінок, скажімо так, бо кожен раз це дуже великий ризик, і це дуже важко. Це, скажімо так, невелика спецоперація, коли перевіряють небо, перевіряють землю, всі маршрути і розміновують маршрути для того, щоб хлопці могли заїхати і виїхати з позиції. І, на жаль, найбільша кількість втрат, поранень відбувається саме під час ротації. Дуже багато знищено автомобілів, на жаль, наших, багато поранених хлопців, є загиблі, на жаль. Коли я був пілотом, у мене була відповідальність за виконання задачі, за найменшу кількість втрачених дронів, для того, щоб хлопці всі були в порядку, всі були живі, здорові, щоб екіпаж виконував свої бойові завдання. Коли я став головним сержантом роти, обов'язки змінились, звичайно. Відповідальність зросла, відповідаю за бойову, боєздатність всього, всієї роти, це сто людей, сто чоловік, сто бійців. За їх морально-психологічний стан, за їх готовність виконувати бойові завдання, за їх настрій, за їх е, відносини між собою, щоб все було добре, за їх зброю. Пілотом було водночас і простіше, і складніше, скажімо так. Простіше було в тому плані, що я відпрацював свій час, я маю вільний час. Я можу відпочивати, займатися чим, всім, чим хочу. Зараз я завжди чимось зайнятий, у мене немає вільного часу. В будь-який момент мені можуть подзвонити, сказати, що я маю бути там, що я должен, повинен зробити те чи інше. На Авдіївському напрямку, це біля Очеретина, взимку, в дуже нельотну погоду, але у нас, для нас такої не існує, ми завжди літали, було втрачено багато дронів. Втрачено завдяки погодним умовам. Я пішов їх збирати, шукати. Завдяки відео, яке ми мали при втраті дрона, я приблизно е, вияснив, де він має бути, і пішов за ним. А Mavic, Mavic три T дуже цінний, з тепловізійною камерою. Такі втрачати не хочеться. Знаю, що я там уже забирав, думаю, я піду заберу знову. Коли я пішов, то я був в маск-халаті в білому. Я пішов, підійшов до наших хлопців там на СПшки, познайомився з ними, сказав, що я тут буду ходити дрон шукати, щоб вони знали, що це свій. Все було добре. Шукав дрон. Потім я побачив, що на залізній дорозі лежить мій дрон. І коли я туди піднявся, вона трошки на, на пагорбі була. Я піднявся туди за дроном, я почув голос, там, руки вгору, здавайся. Ну, я зрозумів, що це мої хлопці, я то знаю, що це мої, я не злякався, в принципі, нормально. Я кинув зброю, кинув дрон, не підняв, руки вгору підняв і пішов. Вони почали стріляти в небо. Я йшов і кричав, що я звідки я, що я там пілот Мавіка, двадцять третього ем бе ер. І коли вони вже чули мій голос, вони вже зрозуміли, що це свій, все, типа свій, там зброю опустили. Я підійшов, привітався до них всіх. Сказав, подякував, що вони мене не вбили. І сказав, можна я хоч за дроном сходити? Він сказав, хорошо, я збігав за дроном, забрав його.
Е, хлопці попросили передати вітання своїм дружинам, бо в них не було зв'язку там. Я записав номери і все, сказав їм, побажав їм удачі і пішов тоді вже назад з дроном. Так було. А і коли я повертався вже через залізну дорогу на інший бік, мене там чекав ще один боєць з автоматом. Як виявилося, це був наш, наша людина, але форма у нього була така брудна, що було незрозуміло, він у нашій формі, в пікселі, либо в підерському там болотній формі. І теж так, здавайся, мені каже, руки вгору. Блін. Ну, я зробив те, що він сказав. Я здаюсь, він підходить і каже, бля, це ти, я тебе. Він мене узнав, я його теж знав. Отак от за півгодини два рази я побував, скажімо так, в полоні. Але все нормально, я повернувся на свою позицію з дроном і продовжили роботу. На Авдіївському напрямку ворог дуже часто використовував броньовану техніку. Танки, Б М П, Б Р Д М. Але шансів в них було дуже небагато. Ми їх всі палили, суміжники палили, ми всі разом палили. То, якщо виїжджала якась броня, не було сумнівів, що ми її спалимо. Або ми, або суміжники. Там було просто питання, хто раніше долетить, хто її раніше в'їбе просто. У нас ми були, чесно кажучи, як на коні, і ми вважали себе просто непереможними. Дуже багато техніки ми, наш підрозділ спалив. Потім підери почали вже баги частіше використовувати, але і баги також ми палили. А, то в цьому секторі вже все, трошки тактика в них змінилась. Навіть не трошки, а кардинально змінилась. Броня дуже рідко виїжджає, бо вони вже розуміють, що її спалять. Зараз діють малі піхотні групи. Ворог просочується скрізь наші м- лінії оборони. Вони прориваються, просочуються з плащами цими тепловізійними, в тил заходять, знаходять пілотів і, на жаль, їх вбивають. Да. Також використовують F P V-дрони в дуже великій кількості. Плюс роблять засідки на дронах оптоволок-, на оптоволоконних дронах. Дрон саджають на дорогу і чекають. Таким, ну, в такому положенні дрон може просидіти там декілька годин, дочекатись до якоїсь техніки, взлетіти і намагатись її вразити. Тому зараз ми намагаємось продивлятись всі шляхи, знаходимо цих ждунів, так називаємо, і знищуємо. Знищують або стрілецькою зброєю, або скидами, або їх півдронами. Ми їх знищуємо, ми прочищаємо собі дорогу для хлопців, і вони вже спокійно проїжджають, знаючи, що там розміновано.
Ворог не жаліє свою піхоту, її достатньо багато. Діють вони, можливо, не безстрашно, але бездумно. Що стосується ухилянтів, що я хотів би сказати, що на їх місці я би почав би собі шукати вже якийсь цікавий підрозділ, такий як наш, вступати і ефективно працювати. Бо якщо не вони оберуть, то вибор зроблять за них. А я не думаю, що це, це класно, коли за тебе вирішують. Якщо є можливість вирішити самому, то краще скористатися такою можливістю. Зараз технології дають тобі можливість сидіти в блі-, сиді-, сидіти в бліндажу в теплому і нищити ворога. Це супер. Я думаю, що потрібно таким користатися.